Годинні черги до лікаря, обстеження та довідки, за кожну з яких треба платити, ліки, яких немає в аптеках. Вам це набридло? Чиновники пропонують дивопігулку – медичне страхування. Проте, чи вилікує вона українську медицину? Конституція України гарантує усім громадянам безкоштовне медичне обслуговування. Проте реалії дуже навіть платні.
Тут йдеш, це все рівно кожен лікар чекає, що віддяк.
Але навіть заплативши кожному лікарю, пацієнт не завжди отримує належне обслуговування. Як досягнути оптимального співвідношення ціна-якість? Багато українців обирають для цього медичні страхівки.
Дитина в мене була застрахована, в мене, в подружки моєї, чисто випадково зламала е, лікоть, страхова компанія оплатила повністю лікування. вісімсот чи дев'ятсот гривень.
Медичне страхування передбачає надання медичних послуг в клініках, приватних чи державних, для застрахованої особи. І клієнт, коли хоче отримати добровільне медичне страхування, він вибирає собі ті опції, які його будуть цікавити. Соцсервіс скеровує цю особу на лікування в певний медичний заклад або призначає візит до лікаря в певну поліклініку і відповідно до того вже обслуговується далі.
Багатий досвід медичного страхування в європейських країн, де воно є обов'язковим. Львів'янка Олеся навчалась у Польщі. В дівчини вроджена вада слуху. Іноземна страховка оплатила їй не лише постійний нагляд медиків, а й дорогий слуховий апарат.
Коли я перший раз прийшла туди, сталася ситуація, що треба було прийти терміново, в мене поцікавилося, чи є страхівка. Коли вияснилося, що страхівки наразі немає, мені виписали тільки сам мінімум. Зі страхівкою пішла вже в лікарню і йшлося про купівлю нового слухового апарату. Мені виписали рецепт на основі цієї страховки.
Українські лікарні, які вже співпрацюють із страховими компаніями, визнають, до пацієнтів із полісами у медиків інше ставлення, адже лікарі відчувають над собою контроль третьої сторони – страховика.
Страховим полісом і страховкою пацієнт отримує гарантію. Гарантію якісної, своєчасної медичної допомоги, гарантію належного відношення до себе. Він отримує відповідальність тої установи, яка надає йому цю послугу, тому що так чи інакше ця установа вже починає бути контрольованою з боку страхової компанії.
Це і дисциплінує лікарів з одного боку, а з другого боку дає можливість лікарю не рахувати, скажімо так, кожну копійку пацієнта, а дати їм, лікарю, можливість клінічно думати і для пацієнта робити все найкраще. Людина вже скажімо так, емоційно нас- на- налаштована на виздоровлення, а не на те, чи вистачить їй коштів. Це, це важливо.
Медики констатують, українці зазвичай не поспішають звертатись до лікарів за першої потреби. Це шкодить їхньому здоров'ю, спричинюючи перехід легких захворювань у хронічні та ускладнює пізніше лікування. Натомість власники страхових полісів не чекають до останнього.
Людина, яка має медичну страхівку, вона якось швидше, швидше звертається до лікаря. Вона знає, що всі гроші на її лікування, на її обстеження будуть відшкодовані.
Проте медичні поліси, які сьогодні доступні для українців, мають і багато недоліків. Так директор клініки, яка вже не перший рік співпрацює зі страховиками, каже, при укладанні договору компанія часто просто не здатна передбачити необхідне лікування.
На сьогоднішній день угоди про обслуговування клієнтів з точки зору медичного страхування страхові компанії укладають без обстеження повного, повноцінного пацієнтів. Медична установа намагається надати повноцінну допомогу, та, яка би була необхідна, а страхова компанія обмежена е, страховим полісом.
Тобто, якщо при укладанні договору зі страховиком ви забули зазначити, що у вас хворе серце і не передбачили відповідне лікування у страховому полісі, то за необхідності операції ніхто вам її не оплатить. Міністерство охорони здоров'я зобов'яже українців купувати медичні страхівки дві тисячі п'ятнадцятого року. Чиновники кажуть, медицина – це бездонна бочка, грошей на яку ніколи не вистачатиме. Обов'язкове медичне страхування дозволить вирішити частину фінансових проблем галузі.
Це все ж таки залучення додаткових позабюджетних коштів, які дадуть можливість скерувати фінансування або на покращення надання медичної допомоги не загалом, а на медицину, а буде цілеспрямовано використовуватися на конкретну особу, на конкретного пацієнта, на конкретного хворого. І, власне, в тому є основна суть страхової медицини.
Як лікарі, так і пацієнти мають багато надій на результати впровадження обов'язкового страхування.
Страхівка, можливо, дала би можливість розширити якийсь спектр послуг і те фактично забезпечення було би покращене, на мою особисту думку, в лікарнях. І, відповідно, можливо, людина би мала можливість собі, маючи страхівку, вибирати той чи інший медичний заклад.
І так платиться, і так платиться, так буде по закону. Знаєш, ти заплатив, тебе гарно обслужили.
У нас люди дуже бідні, а коли буде медичне страхування, скажімо так, один другому допомагає, розумієте? Але я плачу, наприклад, кожен місяць там двісті гривень. Але коли в мене якась серйозна операція і щось потрібно, наприклад, п'ятдесят тисяч, де мені їх взяти? Так за мене заплатять ті, що дають, розумієте? От в чому плюс тої медичного страхування.
Попри бажання чи небажання населення, дві тисячі п'ятнадцятий рік є доволі примарною датою оздоровлення медичної галузі в Україні. Запровадження державного страхування – це нові фінансові потоки, у яких наразі немає визначеного розпорядника. А передбачені фіксовані суми страхових внесків чиновники ще тільки починають вираховувати. Чи зможуть дозволити собі страхівку пенсіонери, інваліди, соціально незахищені, або чи буде кому за них платити, відповіді наразі теж немає. Олеся Турчин, Юрій Романко, Едуард Кривенко. Тема дня на Львів Т Б.